Піти туди, не знати куди. Ти розгубився. Не знаєш, куди тобі йти чи їхати? По-перше, їдь зараз прямо. Бачиш, твій кінь уже спрямував свій погляд перед собою. По-друге, довірся своєму коневі. Краще від нього ніхто твоєї дороги не знає. Головне, визнач бажанням свою мету. Ти дійсно хочеш знайти квітку безсмертя? Тоді лети до своєї мети. А куди намірилась ти? Бачиш, я і в казці, і в житті навчилася дотримуватись однієї мудрості. Як на мене, краще йти туди, не знати куди, щоб знайти те, не знати що. Я знаю, що з тисяч гарних ідей на завтрашній день, які без втоми може придумувати мій розум, доля має єдиний варіант і, безумовно, найкращий. До того ж у мене є чарівний клубок. От він мене туди не знати куди й заведе. Так, ти смілива. Мені видається, що краще все-таки визначитися, чого ти хочеш. Звичайно, молодому казковому героєві, от як тобі, краще знати, чого хочеш, тому що це прагнення додасть тобі сил. І взагалі, життя влаштоване дуже розумно. У дитинстві людина живе радістю повсякденного життя, не замислюючись про завтрашній день. Вона просто радіє кожній миті, занурюється з головою в свої ігри, і тільки в цій радості її істинна мета. Тому діти найщасливіші створіння в світі. Але це не значить, що дитяча душа маленька та незріла, у чомусь нетямуща, душа завжди зріла, в неї немає віку, тому вона усвідомлює суть дитячого світосприйняття краще, ніж наш розум. І коли маленький царевич в казці про залізного вовка, граючись, відкриває двері кімнати, в якій був замкнений вовк, і випускає його на волю, то його душа знає, навіщо він це робить. А от жорстокий цар наказує слугам вбити свого сина або залишити одного в лісі. Покарання батьків в казці часто вражають своєю надмірною жорстокістю, егоцентричністю, недалекоглядністю. Дитинство ж довірливе, як саме життя, і його довірливість народжується такою ж відкритістю світу природи до дітей. Вони завжди знаходять захист долі. Найбільш вознесена в пориванні до подвигів, геройських вчинків, самопожертви, безмежної любові, подолання труднощів, звичайно ж, молодість. Вона не хоче йти за чиєюсь підказкою, не хоче багато розмірковувати, вислуховувати чиїсь поради, та й не завжди вони корисні, але якщо душа достатньо зріла, то вона вчасно зупинить молодечий запал, підкаже, де треба прислухатися, щоби почути, придивитися, щоби побачити.
Це вже мудрість. Добре, якщо вона гармонійно вплітається в прекрасну і нестримну в своїх пошукуваннях юність. У земному житті осягти загадку цього чарівного клубка, що котиться по невідомих стежинках і веде тебе в непередбачуване майбутнє, дуже нелегко. До цього приходять навіть не з роками, а саме через потужне бажання пізнання істини. Адже й справді, як впізнати те невідомо що? Чи вартує з ним йти через гори, моря, переборювати важкі випробування? Я вважаю, що вартує, тому що на цьому шляху відкриття нових світів, пізнання незвичайних попутників в дорозі життя, а найголовніше – пізнання самого себе, своїх можливостей, подолання свого его, що часто бурчить, хапає тебе за поле, заважає йти, як ледачий слуга. Слуга, що бажає бути господарем твоєї вільної душі. Не дай своїй дрібній земній гордині, себелюбності задягнути тебе в дріб'язкові чвари земного буття. Дозволь собі вільно пливти по річці життя, проходити крізь стіни, літати на чарівному коні до джерел живої води, їсти молодільні яблука в чарівному саду на горі, танцювати і радіти на святі життя. Коли уже говоримо про діяння зрілої душі в казках, то варто знову згадати про своєрідну філософію і магічну мудрість козаків-характерників. Найважливішим в характерницькій науці виховання воїна вважалося мистецтво володіння своїм життям. Це мистецтво полягало в прийнятті життя таким, яким воно дається щомиті, не відаючи до кінця причини мети свого перебування в тілесному світі, герой просто довіряється долі і сміливо йде за її клубком. Не вирізняючись поміж козацького оточення, будучи майже непомітними для нього і в той же час всюдисущими, характерники ніколи не забували про свій істинний шлях, який пролягає за межею звичного світу, між небом і землею. Вони почували себе рівними із усіма, і з кожним зокрема, і в той же час знали, що дух ніхто не може здолати. Саме такими виступають перед нашим зором герої-богатирі українських казок. Такими їх приймає весь довколишній світ, і його могутні стихії, втілені в змієві, бабі-язі, чарівних дідах, всевідах. Всі вони пізнають справжнього героя, називають його по імені, допомагають або поборюють, але завжди рухаються, але завжди рахуються з його силою. Тому що він сам визначив своє місце серед них, хто діє на полі життєвої битви. Він сам визначив собі роль переможця. Справжній герой і в казці, і в середовищі характерників, і просто по життю <clears throat> Вміє визначати власну мірку, формувати своє середовище, здійснювати власний вибір. Меч обирати по своїй мірці, булаву робити під свою силу, коня обирати такого, щоб не звалився під вагою богатирської руки, і наречену свою теж обирати собі під стать. Бо хто одружиться із гускою, тому судилось бути не царем, а гусаком. Звісна річ, кажучи гуска, я не маю на увазі чарівних перевтілень, а лише приземлений прагматичний характер жінки. Це насправді дуже важливо для кожної людини. Чужі чоботи завжди тісні, говорить народне прислів'я. Я хочу навести тобі фрагмент із казки про богатиря Гарасимка. Тут саме йдеться про вибір власного стандарту сили, формування свого середовища дії. В даному сюжеті цей стандарт сили обирає цар. Він шукає богатиря для визволення своїх дочок та наказує наперед викувати панцир, по якому він визначить, хто з лицарів зможе справитись із нелегким випробуванням. От наказав цар зробити панцир, і стали з усіх країв приходити лицарі приміряти його. Та нікому він не підійшов. Цар і каже, всі вже перейшли. Нікому той панцир не підійшов. А мудрець і відповідає: ні, не всі перейшли. Там на краю села живе бідна вдова, у неї троє синів. Скажіть покликати хлопців. Наказав цар покликати вдовиних синів. Двоє старших прийшли, поміряли панцир, та він їм не підійшов. А найменший не прийшов. Кличуть його, а він каже: нехай принесуть до мене той панцир, я його поміряю. Послав цар своїх слуг до тієї баби. Поміряв наймолодший син панцир, він не підійшов. От царські слуги сказали хлопцеві, аби їхав з ними до царського палацу, бо він має їхати царевих доньок визволяти. Приїхали до царя, той питає хлопця: чи знаєш ти, чого я тебе покликав? Маю ваших доньок визволяти. Дайте мені шаблю вашого прапрадіда, і я піду у світ шукати ваших доньок. Та нащо тобі таку негодящу шаблю? Я тобі нову куплю. Ви мені дайте ту, що я вас прошу. Принесли ту шаблю, а вона вся поіржавіла, в руках розсипається. А хлопець взяв її, обернув в руках сюди-туди, і вона стала як нова. А тепер я ще вас одне попрошу, каже хлопець, у вас 3 роки тому кобила мала лоша. Воно здохло, його закопали в землю. Накажіть відкопати те лоша та дайте його мені.
Та я дам тобі найкращого коня, відказує цар. Але хлопець стоїть на своєму. Пішли, відкопали ті кості, а він як подув на них, сюди-туди обернув в руках, то зробився такий кінь чарівний. Ну ось, хто у цій казці ким повеліває і хто насправді чинить свій вибір? Гарасимко – справжній козак-характерник. Він був непомітним, навіть найнепримітнішим у своєму оточенні, але сила його ждала миті свого розгортання. Він завжди знав, що йому нема рівних, тому не пішов до царя як слуга, а повелів принести панцир, як господар становища. І ще зверни увагу на фразу «сюди-туди повернув». Хотілося б знати, які магічні рухи вчинив цей герой, що повернув час. А мій клубок тим часом котиться собі, котиться, і раптом зупинився. Я не бачу ніяких перешкод. А клубок закрутився і говорить мені людським голосом: тут скляна гора, без чарівного коня нам не обійтися.